Вітаю, народ! Це рубрика «Мікроскіли». В ній я буду пояснювати деякі мікромоменти, деякі правила, яким я навчаю своїх команд, своїх гравців, для того, щоб ви додавали глибини у своє розуміння гри. Це, так би мовити, ну, ще раз додасть глибини в ваш індивідуальний скіл. Ці моменти, вони дуже важливі. І саме розуміння деяких таких деталей, воно і відрізняє крутих гравців від не дуже крутих або від прогресуючих. Сьогодні я вам розповім про таку штуку, як відчуття таймінгу в мікроситуаціях, і коли це може давати перевагу вам в клатчах, і це може або допомогти вам не програвати клатчі, або допоможе вам вигравати клатчі. Давайте дивитися. Дивимось цей раунд від команд FPX та DRX з другого мастерсу попереднього року. І я хочу вам показати і звернути увагу на деякі моменти. Як ми бачимо, Haven, Defense грають DRX, у них все начебто непогано, хоча clutch 2 в 2. Тепер Шао залишився 1 в 2, і Шао дуже потужний clutcher. І зверніть увагу, він знаходить перший kill, далі він відіграє ситуацію 1 в 1, і я хочу, щоб ми разом її проаналізували, для того, щоб вам пояснити, за рахунок чого у Шао тут завжди була перевага, і це допомогло йому виграти раунд. Дивіться, у чому суть? Коли Шао залишився 1 в 2, його тіммейта вбила Джетка. Це означає, що Шао, він відчуває таймінг Джетки. Він розуміє, як швидко вона може запушити і що вона може робити. Тобто ви на місці Шао ви будете розуміти, ну, кілька секунд потрібно для того, щоб Джетка сюди прийшла. Інфа по Джетці, вона є. Тобто для Шао він відчуває таймінг цього агента, правильно? Він відчуває цей таймінг. У той час, як він розуміє, що він 1 у 2 ситуації, так, ну, тут стоїть спайк, це afterplant ситуація, і про кілджойку він не знає, нічого не знає. Як це розігрують DRX? Кілджойка йде і грає перша, Шао вбиває кілджойку, і зараз у нього дуже класна перевага над Джеткою. Тому що він відчуває таймінг Джетки, він розуміє, як близько вона може бути і де. І тепер він грає з перевагою, тому що він знає, де плюс-мінус може бути Джетка, для того, щоб йому відіграти. І що у цих ситуаціях важливо робити? У моїх командах я їх навчаю такому правилу, що коли ви в ситуації 2 в 1, ну там бувають дещо схожі ситуації, дуже важливо, і, наприклад, от, про цього агента, зараз про Джетку є інфа, так? Тобто таймінг його зрозумілий для Шао. Про кілджойку немає інфи. Тобто кілджойка може бути потенційно як тут, так і тут, правильно?
Так і тут, так і теоретично навіть тут. Багато знаків питань для Шао. Він не може чітко зрозуміти, де кілджойка є. І якщо він її швидко вбиває, то він легко розігрує ситуацію один в один. Тому що він відчуває, де є джетка, і знає, як можна замансити і виграти цей раунд. Але давайте уявімо, що у цій ситуації кілджойка є тихим мисливцем, який має зіграти від реакції. Тобто цей агент тепер має зіграти перший, тому що про нього є інфа, і він йде, і далі, наприклад, знаходить Шао. І, наприклад, програє дуель. Уявімо, що просто він іде і тупо вмирає. Шао його вбиває. На момент, коли Шао його вб'є, кілджойка, де би вона не була, вона буде відчувати таймінг Шао. І саме тому у кілджойки буде перевага у цьому клатчі. А Фейда не буде розуміти, звідки прийде кілджой. Саме тому правило, якому я навчаю своїх команд, воно таке, що в таких ситуаціях той, про кого є інфа, тобто його таймінг відчуває опонент, той грає першим. А другий, про якого інфи нема, завжди грає тихесенько і грає мисливцем, тим, хто йде і шукає свій kill. Тобто, якщо ми подивимось на цю конкретну ситуацію і уявімо, що, наприклад, тут, коли Джетка вбиває ангела, і вона далі йде, розпікує, іде, розпікує і шукає дуель з Шао, навіть якщо він її вбиває, то він не знає, де кілджойка, і кілджойка знає, де Шао, іде і виграє цей клатч. Ну, принаймні, шансів буде більше. Але, ще раз дивимось, Шао просто вбиває кілджойку, і він ідеально відчуває, де знаходиться Джетка, знає, як відіграти, як відмансити, і він зараз відчуває момент, коли пікнути. Для Джетки це досить небезпечно. І як відмансувати для того, щоб виграти цей раунд і контролювати ситуацію максимально якісно для себе. Також ця логіка може непогано використовуватись в ситуаціях, коли, наприклад, от уявімо, що ви є кілджойка, Астра останній гравець, вона вбила сову, і ви зі спайком думаєте, куди йти. І, в принципі, може там про вас була інфа, давайте уявімо, що от ви кілджойка, яка когось, наприклад, тут вбила, там уявімо, що це був breach defense, так? І тут, наприклад, Астра, вона вбиває, і ви залишаєтесь один в один. Продовжуєте йти далі на А у цьому клатчі для вас, або, о, вибачте на це, або, типу, грати у цьому спейсі для вас не дуже вигідно, тому що Астра якийсь час вона відчуває ваш space. І якщо у вас є таймінг, є достатньо часу, найкраще це інста взяти і просто на плюс В максимально швидко піти і поміняти позицію. Тому що коли ви будете десь тут, У Астри не буде ніякого відчуття вашого таймінгу. Астра взагалі не буде віддупляти, де ви є. І у вас буде певна перевага. Чим швидше ви зробите цей move, тим краще. Деякі гравці роблять таку штуку, вони в такій ситуації, вони просто беруть там і холдять. Тупо 20 секунд сидять, може 30, і потім холдять. З мого досвіду, зазвичай гравець, який грає в такій ситуації за defense, він скоріше залишиться тут і буде чекати, ніж піде назад на А або на інший сайт. Або іноді навіть може бути так, що він може піти, почати відпушувати щось, або піти сюди, і коли він буде тут, він почує, як ви ставите spike, і у вас буде ситуація не дуже. Бо коли ви почнете ставити spike, що відбудеться? Правильно, ви дасте певне розуміння таймінгу свого цьому вашому опоненту. Причому у вас буде нуль відчуття, де він може бути. Але коли ви у цій ситуації максимально швидко сідаєте на скейт і просто уть кудись валите на інший сайт. Чим швидше ви це робите, тим краще. Це означає, що у вас буде більше часу, коли ви поставите spike, у вас буде більше часу кудись відпетляти і збити це відчуття таймінгу. Бо якщо ми спробуємо уявити ситуацію, що ви ставите spike, і є певні, так би мовити, ну, давайте так от, типу, плюс-мінус відчуття таймінгу, куди ви можете після цього піти, то гравець діфенсу, він може відчувати їх певний час. Але секунд через 7-8 все, відчуття немає ніякого. І вже повна, повна темрява для гравців діфенса. І ви можете бути де завгодно. І це перевага у цій ситуації. Отака ситуація, отакий клатчик. Сподіваюсь, що вам допоможе це вигравати свої раунди. І я колись побачу, як ви виграєте суперкруті раунди на суперкрутих турнірах, на сценах, піднімаєте кубок над головою. Я буду знати, що трошечки вклався в це своїм досвідом, мені б дуже цього хотілося. Не забудьте вподобайку, діліться цим з своїми тімейтами, з будь-якими тімейтами українцями. Давайте підіймати український валорант на новий рівень. Не бійтесь конкуренції. Чим краще рівень ваших опонентів на українській сцені і взагалі ваших опонентів між собою, тим швидше ми будемо зростати і тим краще ми будемо розвиватись. Дякую за перегляд, гарного дня!